Депутатам Миколаївської ради пропонують ухвалити план доброчесності, який має подолати корупційні виклики в міській владі. двадцять дев'ятого липня на засіданні депутатської комісії з питань прав людини, законності, гласності та антикорупційної політики відбулося перше обговорення документу. Серед іншого, він передбачає дев'яносто сім ідентифікованих ризиків у різних сферах. Як враховуватимуть громадську думку в антикорупційному питанні, дивіться далі в сюжеті.
двадцять дев'ятого липня на засіданні профільної комісії міськради з питань прав людини, законності, гласності та антикорупційної політики презентували проєкт «План доброчесності». Антикорупційну ініціативу представив заступник директора Департаменту внутрішньофінансового контролю, нагляду та протидії корупції Віталій Ярошенко.
Миколаївська міська рада стала частиною проекту «Міста доброчесності» у співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Цей план доброчесності був створений відповідно до методології оцінки корупційних ризиків у діяльності органів місцевого самоврядування, підготовленої в рамках співпраці Міністерства розвитку громад та територій за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Це є стратегічним документом міської ради, який розроблений з метою забезпечення дієвої протидії та запобігання корупції і базується на результатах оцінювання корупційних ризиків у діяльності Миколаївської міської ради та її виконавчих органів.
Передбачається, що реалізація плану доброчесності матиме декілька етапів.
Перший підготовчий етап – формування робочої групи з розробки плану доброчесності. Сюди входить аналіз середовища, визначення корупційних ризиків та їх впливу у ключових сферах діяльності Миколаївської міської ради та її виконавчих органів. Далі йде оцінка корупційних ризиків, потім формування заходів з мінімізації корупційних ризиків, затвердження плану доброчесності, моніторинг та оцінка виконання плану доброчесності.
Всього до плану дій проєкту було включено дев'яносто сім ідентифікованих корупційних ризиків у різних сферах, серед яких земельні відносини, містобудування, публічні закупівлі, управління комунальним майном, соціально-економічна сфера.
Коли ви говорите про кількість корупційних ризиків, ті, які, ну, вивчили дуже поважні інституції, які якось там вивчають Миколаївську міську раду, але мені здається, містяни, які, в принципі, стикаються в сьогоденні з тим, чим вони стикаються, можуть бути самою широкою фокус-групою щодо визначення корупційних ризиків.
Зробивши акцент на врахуванні громадської думки, депутатка Олена Кісельова запропонувала доопрацювати сам процес запуску проєкту.
На голосування я ставлю розгляд, ну як це сказати, за основу, назвемо так. Далі визначаємо Необхідність надання цього плану на всі депутатські комісії без винятку, отримання протягом одного місяця зауважень, пропозицій в усіх комісій, а інформцентру Миколаївської міської ради разом із апаратом ради вжити заходів там до десятого вересня. Ми приймаємо пропозиції щодо внесення змін в даний е, план доброчесності.
Ідею Олени Кісельової колеги по комісії підтримали одноголосно. Очікуваний результат плану доброчесності – це зменшення корупційних ризиків у роботі міської ради, посилення прозорості та довіри громади до влади. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.